Часник підрозділяється на озимий і ярий. У шкірного є свої плюси і мінуси. Озимий дає великий урожай, але погано зберігається, яровий дає менший урожай, але збережеться до наступного року. Види рослини, як відрізнити ярий від озимого за зовнішнім виглядом. З середини цибулини озимої культури стирчить жорсткий стрижень, залишок стрічки. У ярого такого стрижня немає, так як він не стрілкується. Зубки озимої цибулини великі і утворюють одну кулю. Зубчики ярової цибулини дрібні і можуть розташовуватися в два і більше шарів. І головна відмінність – різні терміни посадки. Яровий висаджують навісні, а озимий – восени. А тепер про головне, про правила посадки. Садимо озимий часник. Технологія вирощування часнику постійно вдосконалюється, так з'явилося кілька способів посадки, про які ми зараз вам розповімо. Спосіб один традиційний: під культуру відводити місце під рано зібраними рослинами, огірками, ранньою капустою, редискою, бобовими. Ділянка не повинна розташовуватися в низині і заливатися талими водами навісні. Зубки згниють і загинуть, ґрунт удобрюють, вносять перегній або перепрілий гній. Перекопують на штик лопати і роблять борозни через 25 см, неочищені зубки садять через кожні 10-12 см, посадки закривають, поливають і мульчують. Спосіб 2. Подвійна посадка. Подвійна посадка часнику актуальна для невеликих ділянок. Основний секрет у тому, що сідати часник у два рівні яруси. Це робиться восени або наприкінці серпня. Перший ряд розташовується нижче, другий вище. Викопуємо канавку глибше і викладаємо перший рівень зубів на глибині 11-12 см. Хтось скаже глибоко. Не переймайтеся, смороду там будуть чудово собі відчути. Засипаємо землею і викладаємо інший ряд на глибині 6-7 см. Між зубчиками робимо відстань 10-15 см, між борозенками 25 см, присипаємо землею, виходити один зубок над іншим, ніхто нікому не заважає. Всім усе вистава і спосіб 3. Посів ще можна не встромляти зубки в землю, а сіяти, тобто викладати їх на бік або просто кидати в рядки. Єдине, що можливо буде вас бентежити лише на боці часникова голівка і крива шийка, але на якість продукції, смак і розмір цибулі це не впливає. Зубки посадили і замульчували, навісні смороди відразу руйнують уріст, той зубок, який опинився нижче, в більш вигідних умовах, він глибше і йому там тепліше, він краще розвинув кореневу систему, а той, який вище, швидше прогрівається навісні, коли прибирати часник.
Цибулини прибирають, коли лопається стрічка. Навіщо тоді ламати стрілки? Якщо їх залишитися, то часникові головки збільшуються менше, стрічка забирає на собі харчування, так як на ній утворюються бульбочки. Але кількість залишитися варто. Стрічки часнику вам покажуть, коли він готовий до прибирання. Виламують стрілки не тоді, коли вони тільки з'явилися зі стебла, а коли зробили гурток. Коли садити часник? Щоосені це питання виникає у всіх городників, і тут, як кажуть, скільки людей, скільки й думок, хтось віддає перевагу садити цибулину за 2-3 тижні до промерзання ґрунту, зубок встигає вкоренитися і навісні охоче рушає в ріст, а вісь ранню серпневу і вересневу посадку вважають неправильною. Так як у рослини рано починають жовті кінчики пера, ми не будемо переконувати вас у правильності або неправильності конкретного методу, ми розповідаємо про проведений нами цікавий досвід. Ми посадили часник у три терміни – 20 серпня, 20 вересня і 20 жовтня. Найкращий урожай дала серпнева посадка. Він краще за всіх перезимував. Якщо подумати, то відразу стає зрозуміло, чому так. Ми його рано посадили, він встиг добре вкоренитися, набравши сили і навісні відразу погнавши у ріст, а найгірший урожай був від жовтневої посадки. Він толком не вкоренився, погано перезимував і мало наріс. Якщо рослина встигла зійти від серпневої і вересневої посадки, то нічого страшного не сталося. Так і має бути, щоб перевірити, чи дійсно результативна серпнева посадка. Посадити частину зубів раніше, а частину тоді, коли вам здається правильніше. А потім порівняйте результати, ви живете, чому пророслий часник не вимерзає. Коли він дав корінці, змінився склад клітинного соку, в ньому стало більше цукру. Спробуйте заморозити сироп. Сироп не замерзне, а вісь вода замерзне. Тобто він після проростання переходити у інший стан просто засинає на зиму. Підживлення. Годувати часник влітку ближче до прибирання вже безглуздо. Якщо ви збираєтесь давати йому підживлення, то робити це треба у травні-червні. Далі він із пера набирає вагу самої цибулини. Коли він прокидається, це йому необхідно, як підживлення беруть настій біогумусу або кінського гною. Посадки бажано замульчувати перегноєм або нарізаною на шматки соломою, міжряддя посипають золою від шкідників, мульчування сприяє збереженню вологи в ґрунті і захищає цибулини від перегріву, можна не мульчувати часник. Вирощування і догляд тоді полягають у підживленнях, регулярних розпушеннях, видаленні бур'янів і поливах. Ще одне правило: для посадки обираємо найбільші зубки, посадимо дрібні-дрібні цибулини і отримуємо. Якщо жовтий бадилля, то це говорити про пошкодження кореневої системи, причини підгризання коренів шкідниками або дія ґрунтових гнилей. Якщо посадки замульчовані, то поливати їх немає необхідності. За нормальних погодних умов цілком виставає дощової вологи, Зубок аже вже наростив корені. Сам витягне вологу з ґрунту, сформує добру цибулину. Вирощування ярого часнику також віддає перевагу родючій землі. У разі необхідності в ґрунт вносять перегній або перепрілий гній у кількості 3-5 кг на метр квадратний. Зубки садять у рядочки на відстані 6-7 см один від одного, між рядками зберігають дистанцію 25-28 см, приблизна глибина закладення часникових часточок 3 см. Опишемо два способи. Спосіб 1 традиційний. Садять ярий ранньою весною 15-25 квітня. Перед посадкою головки ділять на зубчики і сортують за розміром. Часточки шкірного розміру бажано висаджувати в окремій борозинці. Догляд полягає в регулярному розпушуванні міжрядь, поливи і віддаленні бур'янів. Якщо посадки замульчувати, то, як говорилося вище, у поливи немає необхідності. Спосіб 2. Пророщеними зубками часникові головки зберігають всю зиму при температурі 20 градусів за Цельсієм. Наприкінці березня цибулинки розбирають на часточки, замочують на 3 години у воді кімнатної температури, виносять у льох, де розкладають однією кулею і накривають ганчірками або плівкою. Коли коріння виростуть завдовжки 2-5 см, зубки висаджують у вологий ґрунт. Підгодовують ярові рослини так само, як і озимі, настоєм гною, біогумусу або кінського гною. З неорганічних добрив використовують січовину з розрахунку один сірниковий коробок на відро води при появі сходів, потім через 10 днів і втретє наприкінці червня. Від шкідників у міжряддях розсипають золу, прибирають ярові цибулини при масовому усиханні пера нижнього ярусу рослини у третій декаді серпня. Першій декаді вересня вибрані з ґрунту цибулини розкладають в один ряд для просушування під навісом. Баділля має повністю висохнути, не варто поспішати бачити зелені пагони часнику, оскільки цибулина отримує з них життя і продовжує під час сушіння збільшуватися. Сухе бадилля зрізають, залишаються 5 см. Оздоровлення культури. Часник має владу відроджуватися, як і картопля. За розмноження зубками у культурі поступово накопичуються хвороби, врожайність падає. Щоб цього не сталося, час від часу часник відновлюють з бульбочок повітряних. У перший рік з повітряних бульбочок отримують однозубки, на інший рік з них виростають повноцінні цибулини. Часник виходити оздоровлений і не потрібно бігати шукати посадковий матеріал. Тим більше, що він досить дорого коштує. Бульбочки брати з рослин, на яких залишали стрічку, коли суцвіття лопне і цибулинки забарвлятися в колір, владивий даному сорту. Суцвіття виламують, кладуть у сухе місце на дозрівання. На посадку беруть бульбочки діаметром 4-5 мм. Спосіб 1 традиційний, бульбочки сіють у перших днях жовтня. У ґрунт вносять перегній 3-4 кг на 1 метр квадратний, перекопують, роблять рядки глибиною до 4 см на відстані 10 см один від одного. Рядки поливають, через кожні 3 см розкладають повітряні цибулинки і присипають землею. Навесні та влітку догляд за посівами такий же, як і за звичайним часником. На качані серпня з цибулинок виростають однозубки, які викопують, коли пожовкне бадилля. Їх сушать і використовують для осінньої посадки на повноцінну цибулину. Спосіб безпересадковий. Перший рік із повітряних бульбочок традиційним методом вирощують однозубки. У серпні однозубки не викопують, а залишаються на зиму у ґрунті. Навісні рослини обережно проріджують, таким чином збільшуючи дистанцію між залишеними цибулинками. До кінця травня дистанція між рядками має бути 25 см, а між однозубками у рядку 10-12 см. Спосіб 3. Вирощування через озимі. У першій половині червня сіють бульбочки. До цього їх зберігають необмолоченими в холодильнику. До другої декади вересня рослини вже з 4-5 листкам, гарною кореневою системою і товстим стеблом товщиною з олівець. У жовті озимі рослини загартовуються і чудово зимують, наступного року з них розвиваються повноцінні цибулини. Ми поділилися з вами всіма секретами, які використовували самі. Тепер ви знаєте, як виростити часник. Справа за вами, обирайте сподобаний спосіб, а краще кількість, аби потім порівняти результати і виростити великий урожай. Собі на радість і сусід на заздрість.